Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От ми дочекалися, дочекалися ультиматуму від Дональда Трампа. Ультиматуму президенту Зеленському, ультиматуму Україні. Я кажу прямо ультиматум, хоча деякі е, написали вже статті під назвою «Ніж у спину від Трампа». Ну, вибачте, хто як вважає. Хтось вважає ультиматум, хтось вважає ніж у спину. Але що ви хотіли чекати? Ви хотіли чекати, щоб Трамп давав нам зброю, щоб ми дійшли до Москви? Наївно, наївно, наївно. Не в інтересах Америки, не в інтересах Європи, щоб ми дійшли до Москви. Зрозумійте, не в інтересах Америки, не в інтересах Європи бачити Україну як могутню, я вже не кажу надмогутню, як могутню європейську державу. Ми повинні бути суб'єктом їхнього впливу, їхнього господарювання. Ми повинні бути країною, яка постачає рабів для роботи в Європі, в Америці, хоча з Америки вже наших виганяють. Ми повинні бути країною, яка постачає свої природні ресурси. Все. Не більше, не менше. Могутня Україна з могутньою промисловістю, з могутньою, вибачте за тавтологію, армією, з людьми, які живуть в достатку, не в інтересах Європи і Америки, та взагалі не в інтересах, підкреслюю, ніякої держави в світі. Тому що, на мою суб'єктивну думку, і так, мен, і так вважав Богдан Зіновій Хмельницький, наш славний гетьман, в Україні немає і не було по цей день союзників. Є просто країни, які зацікавлені, щоб Україна прикривала своїми грудьми, заливаючись кров'ю від монголо-татарських рашистських орд. Крапка. Але повернемося до ультиматума Трампа. Як заявив спецпредставник по Україні Кіт Келлог, ми повинні з рашистами в найближчі місяці сісти за стіл перемовин, підписати перемир'я, ну а потім організувати вибори президента і вибори в Верховну Раду. Якось так. І Трамп устами Кіта Келлога сказав: я надіюсь, що на пост президента буде більше, ніж один кандидат. Ну а що ви хотіли? Подивіться, в західній частині України вже бікбол, бікборди висять. Уже бікборди висять, і звідти нові кандидати в депутати, бікборди. І там правильно, і там герої, тільки не ті герої, що справжні герої, так? А ті герої, що лизали дупу владі. Все. І вони викладають бікбордики, цікаво, за який рахунок, і чому ці бікборди не розцінюються як передвиборча агітація, яка заборонена, тому що виборів немає. Коротше кажучи, рідні дорогі, Я з самого початку війни казав, життя простого українця нікому не цікаве. Хлопці, які загинули, поранені, скалічили, нікому не цікаве. Головне в Україні для наших верхніх головатих і тих, хто збагатіли на війні, да, пробратися у владу, дорватися до корита і депутатських мандатів, які дають недоторканність. Все, дорогі рідні, я закінчив. Не будьте наївними, українці. Ми нікому не потрібні, крім нас. Якщо ми не об'єднаємося, не будемо разом згуртовані, України не стане. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.